Як справи?
Дорогі друзі, всім добрий ранок. Ну і відразу, мабуть, відповім на питання, що це буде, що буде гра. Справа в тому, що вчора за рахунку п'ять чотири в контрі на користь Олександра Савицького виробилось світло в клубі, і тому гра була, гру було зупинено саме ось в цій позиції за цього рахунку. І рівно о десятій сьогодні буде продовження, ну і, сподіваюся, закінчення цієї гри. Так що не дивуйтеся, ось така в нас ситуація. Догравання три три, п'ять чотири на рахунок на користь Савицького, і за чотири хвилини ми почнемо. Нагадаю, що в цій зустрічі першу партію виграв Савицький, потім три поспіль виграв Тягній, але за рахунку вже один три. Дві партії виграв і Олександр Савицький, рахунок став три три. Після цього в контрі Савицький вів вже шість один, але знову все помінялося. Був у Савицького штраф, Тарас забив ще три кулі, і отже п'ять чотири наразі рахунок Олекса... і удар Олександра. Рівно через три хвилини ми продовжимо цю зустріч, яка, я думаю, вже достойна того, щоб увійти в історію українського більярду. Чотири з половиною години вчора йшла зустріч. Ну і вчора ми ще одну гру однієї четвер... однієї восьмої фіналу не дограли. Зараз йде ця гра. Олександр Гречин грає з Олегом Головенком. Вчора гру було зупинено за рахунку за партіями три два на користь Олега Головенка. І зараз іде догравання. Ну, а зустріч однієї четвертої фіналу почнуться сьогодні вже о одинадцятій нуль нуль. Переможець цієї пари виходить на Миколу Зимака.
Переможець пари Гречин Головенко виходить на Віталія Сулакова. Ну і також у нас пари Олександр Камінєв, Михайло Одарюк і Віталій Дуранічев, Сергій Петраш. Нагадаю, що це вже чвертьфінали Кубку Незалежності України серед сеньорів, рейтинговий турнір Сеньорської ліги України. Ну а знаходимося ми, як і вчора, як і три дні останніх, у Львові на вулиці Героїв УПА вісімдесят в більярдному клубі бі ту бі. Ну і трансляція йде на YouTube-каналі Billiard News. Руслан Корененко для вас коментує. Отже, всім-всім привіт, хто вже зранку понеділка в нас в чаті. Петро, Юлі Сіко, Юлія Сікора, Марко Карола, Петро Гарін, Віктор Сироватка. Друзі, всіх вже перерахував. Хто зараз хоче дізнатися, чим же все ж таки завершиться ця битва тернополянина Олександра Савицького та дніпрянина Тараса Тягнія. дев'ять п'ятдесят дев'ять і за хвилинку ми починаємо наш заключний день. Сьогодні ближе к ночі ми дізнаємося ім'я переможця Кубка Незалежності. Нагадаю, що минулого року Кубок Незалежності виграв, виграв Олександр Клімов, який у фіналі тоді обіграв Євгена Карасевича. Фінал був, турнір був у Вінниці, у більярдному клубі, тоді ще Еліт Профі. Ну і зараз починаємо. Ну що, мужики, поїхали? Десятого. Да, зранку понеділок півсотні людей вже в чаті. Все. Люди всю ночь не спали, думали, что четыре часа смотрят игру, тут пять четыре в контре, все рулит. По партиям три три, по шарам пять четыре, удар Александра Савицкого.
Ну і, і нарешті. Нарешті такого і ста-, і в історії більярду ще не було. Було. Можу сказати, що в моїй практиці це другий раз, коли, е, зустріч зупиняється, зупиняється ввечері посередині партії і зранку з цієї позиції дограється. Було таке на одному, на одному з турнірів в лідері. Ну, в принципі, ді-, ситуація рідка, але буває, буває. Тим більше зараз, коли є таке поняття, як комендантська година, ну, до як-, до якої, я знаю, що в різних містах ставляться по-різному. Е, чим, чим далі від фронту, тим суворі, чи, тим більш такі лояльні, лояльне відношення. Я знаю, що в Києві, ну, наприклад, в лідері після одинадцятої, рівно об одинадцятій все виключається взагалі без жодних питань. Ну, у Львові так більш, більш лагідне до цього ставлення. В принципі, можна їхати на таксі в пе-, у перші ночі, у півдругої. І в клубі можна грати трошки пізніше. Ну, поїхали. Олександр Савицький біля столу. Багато в цій зустрічі вже довелося, е, перенести гравцям. І на грані поразки був Олександр, і на грані поразки в контрі був Тарас. Б'є Олександр Савицький і не забиває. Ну, пішов на складний удар, але я думаю, <laughs> мабуть, півночі зараз обдумував, що робити в цій позиції Олександр. Е, Тарас Тягній. Чужий в кут. Забив. Забив Тарас, рахунок зрівнявся. Отже, п'ять п'ять. Все заново, да? З... Грали, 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 грали і... І знову нічия. А знову нічия в цій зустрічі, і маємо гру до трьох. До трьох куль. Хотів сказати до трьох перемог, потім подумав, що все ж таки, мабуть, до трьох куль це більш правильно сказати. Свій до себе. Ну, відігравався, але запросто могла зараз куля впасти під, під час удару Тараса Тягнія.
Пишуть, шкода, що так, гра не дуже виявить переможця, но гра, до... гра тривала чотири з половиною години вчора. Тому сьогодні не просто гра з цієї позиції, за такого рахунку, а гра догравання вчорашнього. Ну і нагадаю, друзі, що сьогодні в нас, окрім вирішальних зустрічей нашого турніру, чверть, пів і фіналу, окрім цих зустрічей, в нас сьогодні розіграш кия АС Корона дванадцять пір'єва, на, на яку якраз ми збирали.
Что хотят, то сделают. Но это гарантийный момент, это смелый.
Ви видавали донати протягом декількох днів, і сьогодні ввечері під час фіналу ми розіграємо цю, цей кий, і цей кий знайде свого власника. Отже, хто ще хоче прийняти участь в цьому розіграші, робимо, робимо донати, у вас ще є трошки часу. Посилання, як завжди, під відео і на початку нашого чату. Ну і зараз Олександр Савицький біля столу. І відігрався. Відігрався Олександр Савицький. Ну, нормально. Там була, в принципі, в цьому ударі була небезпека, що можна було кулю підкотити до білої, але досить багато для цього треба було помилитися. Тарас відігрується. Червона йде на борт. І в нас, бачу, перший, перший бананчик фінального дня. І це Яромир. Яромир, це ваш вже третій донат. Дякую, дуже дякую вам, друже, за нашу, за участь в наших проєктах, за підтримку. Ну і бажаю, звичайно, вам виграти. Як, в принципі, всім тим, хто взяв участь в цьому розіграші. Кий дійсно, дійсно класний. Я вже казав, що це найкращий. Найдо... Ну, всі були гарні киї, але це найдорожчий кий, який ми, який ми виставили на розіграш. Три, півтори тисячі доларів його Вартість на сайті компанії А С. Відігрується зараз Олександр, ховає так кулю за білу. Ну, в принципі, я не думаю, що зараз будуть проблеми в Тараса з цим відіграшем. Білу кулю подалі, таким собі масе. Ага, проблем то нема з відіграшем, але штраф. Не зміг, не зміг докотити до борту. Тягній цю кулю і... І що ми маємо? Ми маємо знову рахунок п'ять чотири. п'ять чотири, п'ять п'ять, п'ять, п'ять чотири. Поки що дві результативні дії ми побачили, і обидві на, на рахунку Тараса. Забив і виставив. Ось така. Такий в нас початок цього ігрового дня. Нагадаю, що ще за одним столом, це у віп-залі, грають Олександр Гречин та Олег Головенко. Дограють зустріч однієї восьмої фіналу. Там три два рахунок на користь Олега. Ну і сьогодні об одинадцятій в нас будуть чвертьфінали. До речі, друзі, вам питання. А подивіться сітку і скажіть, які чвертьфінали ви хочете подивитися. В нас буде чвертьфінал. Петраш буде грати з Віталієм Дуранічевим. Михайло Одарюк буде грати з Олександром Кам'янєвим. Переможець цієї пари буде грати з, Зимак... з Миколою Зимаком. Ну і переможець пари Головенка з Гречиним буде грати проти Віталія Сулакова. І яку, які дві зустрічі з цих чотирьох ви хотіли би зараз подивитися? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і вже відразу сто, сто людей дивиться завершення цієї зустрічі. Ну, я думаю, що для ранку понеділка це дуже і дуже немало. Ну, не знаю, мені, знаєте, от завжди в останній день така трошки, трошки грустно, що турнір черговий йде в історію. Дуже такий цікавий і крутий видався турнір, дуже напружений. Багато, багато зустрічей, дуже багато боротьби цікавої. Просять Гречина на Т В.
Русланчик закончил.
Да. Продовжується наша гра. От просять поставити на відеостіл Олександра Гречина, але, друзі, я не зможу виконати цю, цю вашу забаганку, бо Олександр Гречин тільки що програв Олегу Головенко, і у чвертьфіналі в нас буде одеське дербі. Олег Головенко буде грати з Віталієм Сулаковим. Так що в Одеси вже є півфінал, один півфіналіст. Ну, а ми зараз бачимо, що помилився. Помилився Олександр Савицький, і Тарас Тягній зрівнює рахунок знову вже другий раз, п'ять п'ять. Але ось цього разу може бути це мати більш серйозні наслідки, бо бачимо зараз в середину є гра у Тараса. Ну, дуже-дуже сильно помилився Савицький. Дуже сильно віддав свій, і тепер гра з руки.
Серйозно, дуже довго готується Тарас і забиває. І невже дві? І дві падає, і це сім п'ять. Ось так, фактично в один удар може програти цю зустріч дводенну Олександр Савицький. М-да, да. Як все відбувається, бачимо сім п'ять. Олександр Коваленко хоче подивитися Одарюка, просить Петра Ждуранічів. Гречина на тебе, я вже все сказав. Ну, я думаю, що кумів двох, Сулакова та Головенка, ми не будемо ставити на тебе. Думаю, що ви зі мною погодитесь. Переможець цієї зустрічі, ну, дуже довго був на тебе. Думаю, достатньо. Отже, виходить, ну, як мінімум на цьому столі не буде. В нас є варіант один показати. Петраша у нас теж дуже багато. Я думаю, що ми зробимо так. Тарас Тягній виграє зустріч. Дурнем, дурнем завершається це все. <laughs> Бачите, що робить Тарас Тягній. Ну, він виграв. Він виграв вісім п'ять, чотири три. Одна помилка, чотири з кия, Савицький програє, займає дев'яте-шістнадцяте місце наш тернопільський канадець. Ну, а Тарас Тягній у чвертьфіналі буде грати з Миколою Зимаком. І я зараз прийняв, приймаю остаточне рішення. На другому відеостолі буде грати Тягній з Зимаком, на першому Одарюк з Каменєвим. Петраша в нас достатньо було на відеостолі, пограє без відеостола. Ну і куми хай грають теж без, без відео, без відео поки що. Потім покажемо переможця. В принципі, на цьому все. В нас невеличка перерва на сорок п'ять хвилин і об одинадцятій продовжимо. Ой, грали, грали, одна помилка і все. Пе-пе.